Насиченість кави, тобто в мене середнє стоїть, можна максимальну, воно буде дуже кріпка, але в мене так як в мене кава дуже херова, ну типу як вона дуже сильно пере пережарена, то я беру середню, тому що якщо взяти максимально, то воно буде сильно гірчити воно дуже несмачне буде. Ну, ми беремо середнє, нажимаємо сюди. Отак, от воно мелить, піднімаємо кришку, І надягаємо тиску. Тобто чуєте, так, да, яка різниця? В будь-якому випадку, воно набагато тихіше працює, ніж і саме цей. Ну, депо, як сказати, вранці воно ніколи не буде. І, і пішло-поїхало. Чуть теж можна так припідняти. І поїхало. І поїхало. Води там, кстати, що там води нас, в принципі, хватає. Поїхала така програма. Зараз.